Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати запитання-відповіді. Тож, під відео буде тайм-коди. Якщо ви бажаєте задати своє запитання, ви можете мені написати в Телеграм або просто написати своє запитання в коментарях. Тому ставте лайки, підписуйтесь, а ми починаємо. Перше питання. Чому після пропрацювання травми все одно приходять мудаки? <laughs> Дуже класне питання, воно полягає, давайте так, звичайно, а як саме тут пропрацьована травма, що там взагалі відбулося і тому подібне, це, звичайно, дуже важливий моментик. Просто хочеться доповнити, що попит створює пропозицію. Якщо все ж таки є ось ця потреба в так званих мудачках, то потрібно зрозуміти, для чого. Можливо, ще до сих пір щось там не пропрацьовано. Можливо, це все ж таки історія, як остаточно закрити ось цей весь гештальт і чисто красиво